Привіт-привіт. А я покажу ще парочку ніштяків, які мені прийшли з Аліекспреса. Цікаві прості речі, але ну, ви повинні просто знати, що вони існують. Бо я, наприклад, про деякі з них не здогадувався. Наприклад, то, що існують отакі от Y-конектори, е- ними зручно організовувати паралель. Тобто, якщо у вас, наприклад, два паралельних масиви, то ви можете цілком їх об'єднати в один. А тоді, ну це мається на увазі зразу коло масива, тоді передавайте одним кабелем і ви економію на кабелі маєте, або тягніть два шнурки і вже прямо біля, перед вводом десь е, поєднуйте їх в один. Тобто є такі плюсові і мінусові. Е, Дам посилання, покажу, де такі існують. Вони бувають насправді і більші. Я бачив, що вони бувають і три в один, і чотири в один, і трошки іншого типу. Ну, собі взяв два таких. Насправді в мене є одна ідея, мені потрібно буде розширити своїх, там де на гаражі в мене одинадцять панелів зараз, я можу зробити два по вісім, площа дозволяє. Тобто в шістнадцять, але ті треба буде вісім та вісім паралельно ставити. Отака от ідея номер раз. Два, от я казав уже вам, що єдине, що в мене не вкручено зараз в систему, це генератор. І це те, що я буду планую принаймні зробити на цих вихідних. Ну і для цього мені потрібна була генератор, генераторна розетка. І от я в часі акції її хапнув, ну, тижня півтора чи два назад е, купляв, так. І вони вже приїхали, адекватні, звичайні, хороші розеточки. Наскільки ж вони на тридцять два ампера, мені більше якби і не треба. Насправді там буде навіть менше, ай пі сорок чотири. Ну, ця, скажімо так, вона пристінна, да, тобто вона стає таким чином, так. Ну, а це вже та, що від генератора виходить, вона має просто в неї втикнутися. Ну, все за, всім, за всіма стандартами зроблено, тут гермоввод навіть є. Ну, як гермоввод, майже гермоввод, да? Але ну, воно затискає цей от елемент. Тобто, суть в чому? Те саме, що у нас на ринках, те саме, що у нас в епіцентрах, ну тільки ціна якби відрізняється суттєво. Теж дам посилання, щоб ви бачили, що такі, ну, легко абсолютно купити. Вони є трифазні, однофазні, це однофазний комплект, допустимо. І цікавий момент, от на ньому я хочу дуже зупинитися, я ще його не відкривав, сам не знаю. Це має бути такий собі вентилятор, який працює без батарейок, але це не просто вентилятор, а вентилятор на дров'яну пічку. Оскільки у мене така пічка є, то я вирішив спробувати е, шляхом установки такого вентилятора добитися кращої розподілу тепла по, ну, по, по об'єму всьому, так, той, котрий пічка ця обігріває. А, зараз чекайте, мені треба друга ручка, щоб я його витягнув, він якось тугенько сидить. Так, є. Ось, отак от він виглядає. О, якась інструкція навіть. Такий от має бути вентилятор у нас. О, да, вони бувають, до речі, бачите, от різні. На чотири, на п'ять, на шість. У мене має бути на шість. Я що не знаю. І має бути, до речі, о, да, це він і є. Це має бути температурний датчик окремий.
Тому що я замовляв таким комплектом. Взагалі вони бувають на різні, їх там ціна від дев'яти до тридцяти доларів, в залежності від, від, від цього. Да, це температур, це температурний датчик. Я ще не знаю, як він має працювати. Це конкретно для дров'яних пічок, тобто, ну, не, не, не щось таке. Він по якомусь... Ага, пружинка нагрівається. Принцип нагріву пружинки. Пружинка нагрівається і піднімає цю е, величину. Ну, він, і він має просто якось... Він просто кладеться на, на пічку і все. Найкраще працює в цьому режимі. Так, а сам вентилятор. Ну, і ж я його теж дістану якось. Він такий. Ну, запакували добре. Запакували адекватно. Він має працювати без участі, без участі людини, без участі батарейки, без нічого. Сам по собі виглядає він отак. Запакований, я скажу, ну, більш ніж адекватно. Тут доїхав він зовсім цілий, виглядає він отаким чином. Цю штучку має витягуватись. Да, отак от він є. І він просто ставиться от на, на поверхню, е, чи близьку до, до плити, до печі, чи на неї безпосередньо. Але головне, там він, там, наскільки я пам'ятаю, що його не можна ставити прямо перед димоходом. Тобто він десь збоку має бути просто встановлений. Ну, зараз я ж піду поставлю, якраз пічку розпалю, подивимося, як воно, що воно. І попробую показати в роботі. Ну, коротше, отакий от вентилятор має включитися. Ну, це я туди обертаю. Ну, має сам працювати від температурних потоків. Тобто тут це, це чисто, я бачу, це алюміній, він не важкий. Це алюмінієва якби основа. Я підозрюю, що просто від банально якихось е, розширювальних елементів, ну чи від, ну, від конвекційних потоків, тому що оця от, оця от байда, скоріше за все, створює певні е, потоки повітря, так, і це заставить, заставлятиме його обертатися. Ну, побачимо, цікаво, зараз же ж поставлю і спробую зробити навіть демонстрацію. Ха, так я додивився, чому він працює. От, я помітив два проводочки, червоний і чорний, зразу їх не помітив, а тут по центру не що інше, як насправді, як елемент Пельтьє. Ось він де тут заховався, цей елементик. Так, і от по суті, ну да, він має працювати від температури дійсно. Тобто нагрів він вдасть, тут же ж моторчик. Я ж теж, ну, не помітив його зразу, я не зрозумів, що до чого. А по факту, якщо тут його розкрутити, то дійсно там є, ну, ви його бачите, це моторчик. Моторчик, який живиться від елемента Пельтьє. Тобто, і по ідеї, він має розганятися при більшій температурі і стишуватися при меншій температурі. Ну, тобто, працювати чисто від температури від нагріву, яку у нас і так дає е, дров'яна пічка, якби, тому зараз будемо пробувати. По великому рахунку йому має бути просто потрібна температура, а не щось таке надзвичайне. Ну що, пішов ставити, пішов палити пічку і ставити, будемо пробувати в роботі.
Ну що ж, працює, чесно кажучи, от в мене є пірометр. А, на пічці зараз. А тут погано видно, давайте я лампочку вимкну. Не, не так багато, вона тільки там розгоряється, я тільки підкидав двісті градусів, але цей вже шпарить. Тобто на ньому на самому тридцять три, ну, елемент Пельтьє нагрівся і він включився. Дійсно, без батарейок, без нічого. Пішов собі в обертання. Тобто, да, він розганяє, він розганяє, зараз повітря роздуває. Тобто покращує конвекцію. Ха, отак от. Не знаю тільки, як ця штука буде працювати, ну, можна спробувати. Я от сюди його кину. А, він магнітний, до речі, да, це магнітний датчик температури. Так, щоб не заважав. І... Ну, це треба трошки почекати. А ця штука працює дійсно. Ясно, що якщо її поставити, наприклад, от сюди, де температура вища, так, не безпосередньо біля димоходу, ну, у мене, бачите, димохід зараз трошки якби закритий. Так, це все та сама моя пічечка, це та пічка мін, яку я вам колись показував, яку я періодично використовую, щоб допомогти електрообігріву. Ну, не знаю, ну, історія така цікава. Цей вже почав підніматися. Бачите, було менше градусів, стало більше. Уже сто з гаком. От він рухається, от він піднімається. Ну, коротше, цікавий комплект, і воно, воно схоже, що, схоже, що воно працює. Посилання, як завжди, я вам даю на всі, на всі три речі, які були а, от щойно показані.